Чергова ДТП із захмелілим водієм трапилася нещодавно в Олександрії. Троє молодиків після веселої гулянки в одному із закладів селища Димитрове на трасі в районі Вербової Лози потрапили в аварію і ледь не вбили свою молоду пасажирку. 18-річна дівчина, яка навчається в одному із олександрійських навчальних закладів, разом з двома своїми приятелями їхала на автомобілі ВАЗ. Усі разом вони проводжали знайомого, який слідував за ними на своєму автомобілі «Джилі». Біля спуску в районі Вербової Лози водій ВАЗу обганяв мікроавтобус «Газель» і зачепив його. Від удару ВАЗ розвернуло, потім в нього врізався Джилі, який їхав позаду. ВАЗ два рази перекинувся через дах, вдарився об дерево на узбіччі і злетів у кювет. В результаті ДТП найбільше дісталося дівчині. Вона отримала закриту черепно-мозкову травму, порізи обличчя та інші травми середньої тяжкості. Водій і другий пасажир у «Жигулях» відбулися легкими тілесними ушкодженнями, як і водій «Джилі». Як виявилося, водій ВАЗу того вечора спиртними напоями зловживав серйозно. Медики діагностували у нього сильне алкогольне сп'яніння. А от водій «Джилі», на відміну від своїх товаришів, був тверезим. Можливо, саме це і врятувало горе гультяїв від страшної трагедії. Наразі Олександрійським районним відділом міліції ведеться слідство. Водієві ВАЗу загрожує покарання за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.